Долучимо до нашого ефіру Євгенію Кравчук, це народна депутатка України, партія «Слуга народу» і заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, ви з нами? Вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Вітаємо. Велике дяка, що включаєтесь до нас, щоб пояснити, що відбувається, бо ми начебто зітхнули з полегшенням, коли московський патріархат пішов, ну чи майже пішов з лаври, але якісь постійно відбуваються комбеки, як, наприклад, сьогодні знову вони там щось намагаються захопити. І, відповідно, тут важливе питання в тому, чи не станеться так, що коли московський патріархат остаточно піде, то в лаврі залишаться голі стіни, наскільки контролюється оцей процес виселення московських попів з української лаври?
Ну, по-перше, треба пояснити нашим глядачам, що мова йде не про те, що щось московський патріархат побудував і тут держава виселяє. Ні, це власність держави, це заповідник, це спадщина ЮНЕСКО. До речі, сьогодні новий очільник, новий гендиректор заповідника Максим Остапенко публікував фото, а в якому стані залишають московський патріархат різні будівлі. От якраз було б добре, щоб ви, можливо, пізніше показали ці фото, там все захаращено, завалено, це все, нагадаю, пам'ятки ЮНЕСКО, це там верхні поверха над дзвіницею і там частина на верхній лаврі, там біля собору. Завалено коробками, завалено різними цими рускомірівськими палітурками, значить, все, що все російською мовою, все про РПЦ, там прям написано, що надруковано в там, типографію Російської православної церкви. Ось так в такому стані залишаються ці пам'ятки. Дякувати Богу, що в основному храмі уже в лаврі служать українською мовою. Ми бачили ці богослужіння на Різдво і на Великдень. Це вперше за 300 років лунає українська молитва. Вперше в лаврі моляться за перемогу України, за здоров'я воїнів і за те, щоб Україна вигнала окупанта. А якщо послухати, що говорять деякі священнослужителі, та і, на жаль, віряни, яким просто запудрили мізки, то все це про один народ, про Велику Русь, і там, значить, братні народи поссорились, а от стидливо замовчують, що Російська православна церква прямо благословляє вбивство українських дітей, людей, катування і так далі. Бо Гундяєв там постійно, значить, на це все благословляє. Насправді історія Російської православної церкви як церкви, вона закінчилася ще з приходом більшовиків, бо якщо подивитися, копнути в історію, то фактично, ну, це Сталін переродив цю церкву в філію тоді НКВД, так і спецслужб Радянського Союзу, а зараз філію ФСБ. Тому, звичайно, що Україна має захищати безпеку, оборону людей своїх і абсолютно вірне рішення про те, щоб розірвати усі договори про користування Києво-Печерською лаврою. Зараз там вони перебувають, представники Московського патріархату перебувають в Нижній лаврі. І ми сподіваємося, що все-таки там вже коли буде ще якесь п'яте рішення суду, бо вже були рішення суду, їм відмовили, а Мінкульт навпаки звернувся до господарського суду, що перешкоджають державі і комісії, щоб вони ну, фактично перебрали у володіння, в користування, управління державою цими будівлями.
Пані Євгенія, а що робити з прибічниками Московського патріархату? Як з ними розмовляти? І чи треба взагалі з ними розмовляти? Серед прихожан навряд чи от більшість – це агенти Кремля. Скоріше, це люди, яким просто запудрили мізки, які просто бачать один лише кут, але це наші люди, це українці, яким треба якось роз'яснити, чи що нам з ними робити?
Тут, мені здається, треба розділяти от таких от, знаєте, ну, громадян наших, які абсолютно зазомбовані, і людей, які просто, ну, це така побутова звичка їхня ходити в цю церкву. Вона найближча, там хрестили, може, дітей, чи шлюб вони брали, батюшку вони цього знають, і цей батюшка ніби непоганий. До речі, з'явилося звернення, це вже раніше, там була група 400 священників, зараз вже кажуть, їх більше тисячі священників УПЦ МП, які кажуть, що наші єпископи та ієрархія вище не слухають, ми дійсно не хочемо жодним чином бути пов'язаними з Росією. Зрозуміло, що тривалий час була ця, ну, пропаганда і це розпалювання релігійної ворожнечі щодо Православної церкви України, що це розкольники, а насправді РПЦ – це розкольники ще 16 століття. Бо вони там різними маніпуляціями, церква була в такому скрутному становищі, і там, значить, ці російські імператори тоді там випросили якусь ну, ніби цю грамоту, але виявилося, що там частина цих підписів вони підроблені, ну, тобто дуже така дивна історія, вже не будемо заглиблюватися, але з точки зору православ'я, з точки зору Вселенського патріарха, звичайно, що на території України канонічна церква єдина, і це Православна церква України. Але нав'язувала досить довгий час пропаганду. Тому треба працювати, треба говорити все одно з усіма категоріями. До речі, за соціологією останньою, яку я бачила, дуже багато людей як самоідентифікацію От вони кажуть, там, ми православні, так? І от до якої церкви ви належите, то лише 4% людей сказали, що ми саме до Московського патріархату належимо. Тобто самоідентифікація у людей вже міняється. Вони можуть формально ходити в церкву Московського патріархату, але вони думають, що вони належать до української церкви. І тут просто треба бути уважними людям, включати критичне мислення. Ви коли слухаєте там цю церковнослов'янською чи там, ну, фактично російською мовою цю службу, хоч раз помолилися за здоров'я війська, за здоров'я воїнів, за перемогу України? Чи це все стидливо замовчується, а навпаки, наприклад, воїнів не пускають загиблих відспівати в тому чи іншому храмі Московського патріархату. Тому ми сподіваємося, що дійсно все більше буде переходів, і ці за законодавством ці переходи можливі уже. Ми ще спробуємо їх, ну, там, з меншою бюрократією спростити на законодавчому рівні.
Для того, щоб підписатися на канал Сергія Мамаєва, можна або просто знайти нас в Гуглі, або перейти по QR-коду. Відповідно, після того, як ви підпишетесь, ви маєте написати в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу, це «Закарпатський бограч», написати, звідки ви нас дивитесь. І не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. І скоро буде розіграш, під час якого, можливо, так станеться, що ця футболка від відомого крутого українського виробника поїде саме до вас. Вона того вартує, повірте. Опитування якраз 2-3-річної давнини, і там дійсно відсотків 60 взагалі не ідентифікували, в яку вони конкретну церкву ходять. Якщо спитати, це московський чи київський патріархат, вони насправді не знали. На щастя, якраз ті, хто ідентифікують, що це саме українська православна церква, церква стає більше і більше, і це дуже насправді тішить нас, тим більше під час війни. Понад 30 народних депутатів пропонують від імені Верховної Ради звернутися до Кабінету міністрів з пропозицією розірвати з УПЦ МП договор оренди на споруди Почаївської Успенської лаври. Я пошукав, не знайшов продовження, можливо, я просто цього не побачив, але побачив, що є ще і відповідна петиція з цього приводу на сайті Кабінету міністрів. Як ви вважаєте, це відбудеться чи не буде спротиву, наприклад, від, скажімо так, промосковських народних депутатів, які так само і досі є в Раді?
Ну, звичайно, буде. І цей спротив буде і щодо законодавчого врегулювання, фактично заборони релігійних організацій. Я тут спеціально не називаю жодних імен, сам всіх релігійних організацій, які пов'язані з країною-агресором, і от такі заяви. Але, ну, треба розуміти, що саме в випадку Почаївської лаври цієї постанови, цієї заяви, це дійсно, ну, саме політична заява, звернення до Кабінету міністрів. Кабінет міністрів може і не чекати голосування в залі. Ми прийняли одноголосно на засіданні гуманітарного комітету, тому це вже можна вважати позицію народних депутатів. Але Кабінет міністрів може ці процедури починати самостійно, і фактично вони вже такий, ну, попередній аналіз зробили. Справа в тому, що договір, який підписаний був у 2003 році про передачу, увагу, безоплатне користування, вони навіть ні копійки за це не платять, будівель Почаївської Успенської лаври, які належать до Кременецького заповідника, то, ну, там договір ще більш не вигідний для держави, ніж по Києво-Печерській. Він в 2003 році укладався, ще тоді президентом Кучма був, і там фактично можливість розірвати його – це через механізм проведення перевірки, як користуються цим майном. Бо це також, ну, стародавня пам'ятка, знову ж таки, за 20 років цього безоплатного користування жодну комісію ні з Мінрегіонбуду, ні з Міністерства культури, МП, УПЦ МП не допускали. Тобто в якому стані, щоб оцінили фахівці за 20 років, що з цією пам'яткою сталося, неможливо зробити, бо, ну, не допускають. Є, до речі, і це про це варто теж говорити, певний хороший поступ по церкві, яка теж входить, ну, належить в користування, належала, бо там закінчився термін оренди, в самому місті Кременець, це недалеко від Почаєва. Там теж великий собор Свято-Михайлівський, і ось там зараз уже і в суд довелося звертатися, бо священник цей московський забрав ключі і нікому їх не віддає. А це теж належить до заповідника. А там, ну, навіть нічого не треба розривати, ніякі договори, там він просто закінчився. Але я сподіваюся, що тут буде доведено до кінця. І так само повертається у державне управління храми Чернігова. Це три будівлі, один із них собор, дуже старовинний, 11 століття, він фактично ровесник Святої Софії, і належить, там ще два монастиря, це належать ці релігійні будівлі, пам'ятки до заповідника Стародавній Чернігів. Там фактично, ну, розірвали договір, і зараз вже буде робота юристів, бо, знаєте, за плечами московських попів дуже часто дуже дорогі адвокати з'являються і там намагаються якось викручувати. Але, дякувати Богу, є і дуже хороші патріотичні адвокати, які допомагають нашим органам державної влади повернути церкви управління.
Коли завершиться процес демосковізації українських церков, це ж також дуже важлива історія. І наскільки віра – це справа держави? Ми ж правильно розуміємо, що забороняти УПЦ ніхто не збирається, тому що після початку повномасштабного вторгнення вони і статус змінили, статут змінили, засудили напад Росії, тому у декого постає питання, за що?
Вони нічого не змінили. Якщо ви захочете пошукати статут змінений, то ви його не знайдете, вони його не публікували. І дійсно пройшов собор в травні, і дійсно там це є частина таких, ну, нормальних патріотичних священників, які хотіли все це там порвати всі зв'язки, але з точки зору канонічної повністю порвати ці зв'язки неможливо, бо не можна сказати, ми там просто незалежні, так? І не маємо жодного стосунку. Але Онуфрій, у якого він сам це визнав, це ж не вже навіть не просто там журналісти сказали, він сам визнав російське громадянство, російський паспорт. Те, що він каже, що він себе не вважає громадянином, то, ну, вибачте, наявність паспорта це підтверджує. Тобто очільник цієї церкви Московського патріархату з російським паспортом. Далі, він досі перебуває в синоді, це найвищий там орган управління РПЦ. І знову ж таки ми бачили при обшуках, що знаходять купу цієї рускомірівської літератури, тобто ментально в них ці зв'язки є. Так, це на рівні багато в чому керівництва, так, і там єпископів і так далі. Це ж в 19, по-моєму, ну, більше 10 точно там різних священників, єпископів були позбавлені громадянства України. На підставі чого? Через те, що у них громадянство Російської Федерації. Це було указом президента Зеленського зроблено. Тому статут, він фактично, по суті, не змінений, досі зв'язки ці є, і є вже навіть релігієзнавча експертиза, яку робили така комісія, створена при Державній службі етнополітики і свободи совісті. Зрозуміло, що з точки зору там просто ходити на службу, так, там слухати відправу в неділю, то це можна робити і без реєстрації, бо в нас за законодавством це не заборонено. Але з точки зору юридичних осіб, які пов'язані з церквою, з церквою і країною-агресором, ну, то це питання державної безпеки. І зараз готується до розгляду вже в залі Верховної Ради законопроект, який розробив Міністерство юстиції, тобто подав Кабінет міністрів, який, власне, стосується заборони діяльності релігійних організацій, які пов'язані з країною-агресором. Там є останній етап – це судовий розгляд, тому це відповідає усім європейським стандартам законодавчим. І я сподіваюся, що ну, може вже і в травні, ну, це залежить від того, як Погоджувальна рада винесе цей законопроект, ми його проголосуємо.
Церква, наскільки я розумію, у нас не оподатковується. Відповідно, ніхто усіх, окрім самих священників, не знає, скільки туди приходить грошей і куди вони витрачаються. Ну, якщо це правда, звичайно, бо ми ж розуміємо, що деякі отці, так звані, Московського патріархату, фінансують за рахунок пожертв, ну, не дуже приємні речі, а інколи навіть, ну, відверто, відверто антиукраїнські позиції. Можливо, час якось почати оподатковувати ось ці прибутки церкви?
Ви знаєте, це таке питання, яке точно не знайде, мабуть, відклику у всіх представників релігійних конфесій, а ми не можемо якусь церкву оподатковувати, а якусь ні. Але, звичайно, що це питання до Служби безпеки України щодо фізичної відповідальності. Якщо хтось розпалює релігійну ворожнечу, якщо хтось фактично працює проти держави Україна, я вже навіть не кажу про колаборантство і державну зраду, а серед московських цих священників є багато і таких випадків, і вже майже 70 підозр вручено їм, і деякі вже справи перебувають у суді. До речі, ще про Всеукраїнську раду церков, повертаючись до питання законодавчого врегулювання, то була зустріч голови Верховної Ради Руслана Стефанчука з представниками Ради церков, і вони підтримали, що в Україні не може бути релігійних організацій, які пов'язані з країною-агресором. І висловили підтримку от Кабмінівському законопроекту, щоб депутати його проголосували у першому читанні, ну і там з допрацюванням, якісь там у панотців теж є свої зауваження, чи щось вони хочуть, мабуть, не знаю, про християнську етику в школах додати.
Дякую величезно. Ми зараз бачимо, наскільки багато робиться для того, щоб звільнити Україну від московського впливу через церкву, бо це <clears throat> до війни, м'яко кажучи, ми знали, що це відбувається, але зараз це, ну, відверто болить. І тому, ну, ми бачимо, що держава багато що робить, і влада багато що робить. І це, ну, як я вважаю, дуже важлива частина, в тому числі звільнення України від Москви.
Тут головне набратися терпіння і не піддаватись на провокації, бо Росія теж це використовує як інструмент впливу там на інші країни. Багато пояснювати, що це стосується безпеки і оборони. І, звичайно, працювати із людьми, які, можливо, треба трошки більше часу, щоб ну, просто вийти з цієї пелени гіпнозу.
Ставайте нашим спонсором, це дуже просто. Знайдіть активне посилання в описі будь-якого відео або під цією трансляцією, а також QR-код до вашої уваги для вашої зручності. Все просто 100 гривень на місяць, дві кави, і ви вже наш спонсор. Тим більше для спонсорів у нас теж гарні призи. Скоро ми знову ж таки будемо розіграш робити для наших спонсорів. Тож, будь ласка, дочекайтеся, слідкуйте за нашими ефірами.